Добрий день, малята! Запрошую вас до хвойного лісу. Хвойним його називають тому, що в ньому ростуть хвойні дерева, а хвойними називають дерева, в яких замість листочків ростуть голочки – хвоя. А які хвойні дерева знаєте ви? Так, найбільш відомі – це ялинка та сосна. А ви знаєте, чим вони відрізняються? У них різна хвоя, голочки, та їх плоди, шишки теж відрізняються один від одного. Голочки у ялинки короткі і гострі, і ростуть по одній. А в сосни голочки довгі, м'які і ростуть по дві. В ялинки шишки довгі, світло-коричневого кольору, з тоненькими лусочками. Соснові шишки темно-коричневі і короткі, а лусочки в них грубі і тверді. Погляньте ще раз, це соснова шишка, а ось це ялинова. Вони зовсім різні. Під твердими лусочками шишок є маленькі насінини, якими харчуються деякі тварини і птахи. Найвідоміша тваринка, яка полюбляє ласувати насінням шишок, це... А хто це, пропоную відгадати? Вона прудка, маленька, в неї хутро руденьке, по деревам стрибає, шишки та грибочки збирає. Правильно, це білка. Погляньте, як гарно вона вправляється із шишкою. Ще один любитель такого насіння – це птах-шишкар. Послухайте вірш. Вигойдує шишкарик гілочку ялини і милується шишками, як гроном калини. Шишкар дзьобик гарний має, ним він шишку колупає, а всередині у шишки насінинки, мов горішки. І ще вміло шишечками наш шишкарик грає. Недаремно наш шишкарик таке ім'я має. На Новий рік та Різдво прикрашають ялинки. Вони сяють різними вогнями. З шишок теж можна робити різні прикраси. Але не тільки прикраси. Можна виготовляти і навіть чудові яскраві іграшки. От сьогодні я вам теж пропоную виготовити шишкарики-веселкарики із шишок сосни та ялинки. Ось таких кумедних звіряток ми зробимо сьогодні із шишок. Для роботи нам знадобиться ялинові шишки, соснові, та звичайний пластилін. Першого ми будемо робити зайчика. Для цього нам потрібен білий пластилін, блакитний та рожевий. Шматочок пластиліна розкачали в долоньках і зробили голівку. Потім наступний поділили навпіл і зробили довгі ось такі два вушка. Ще шматочок ділимо навпіл, це в нас будуть дві лапки. Верхніх шматочок ще відриваємо, поділимо пополам і нижні лапки. Кругленьким шматочком робимо мордочку, рожевий носик та блакитні оченята. На вушках теж прикріпимо дві рожевих плямки, щоб було гарно. Прикріплюємо зверху вушка, вставляємо лапки, знизу прикріплюємо їх, гарно притискаючи. Ось такий зайчик у нас вийшов. Наступним ми будемо робити їжачка. Нам потрібно соснова шишка, коричневий, чорний та білий пластилін. Відриваємо шматочок коричневого пластиліну і качаємо з нього мордочку для нашого їжачка. Потім качаємо кульку, з якої робимо такий плаский диск. Це буде вушко одне, і таке саме ми робимо інше вушко. Скачаємо ще кругленьку кульку маленьку і прикріпимо нашому їжачку носик. Якщо у вас забруднились руки, можна витерти серветкою. З білого пластиліну качаємо дві кульки однакових, робимо з них диски і прикріплюємо так, щоб в нас вийшли очки. Дві чорненькі цяточки посередині, і наш їжачок майже готовий. Нам ще потрібно зробити йому чотири лапки. Ділимо шматок пластиліну на чотири частинки і прикріплюємо чотири лапки. Спочатку задні, а потім передні. Ось такий чудовий їжачок у нас вийшов. Погляньте, який він кумедний. Для наступної тваринки нам потрібна ялинова шишка та пластилін трьох кольорів – рожевий, білий і чорний. Підготуємо спочатку пластилін, а потім будемо ліпити із деталей мишку. Із рожевого пластиліну робимо два пласких вушка. Ось так.
Носик кругленький. Качаємо дві кульки, робимо диски, ставимо два очка, чорненьку цяточку посередині. Для нашої мишки треба зробити ще лапки. Пам'ятайте, що у тваринки чотири лапки, тому нам потрібно чотири шматочки пластиліну. Ось так знизу їх приліпили. Ну і, звичайно, нам потрібно зробити довгий хвостик для мишки. Ось така чудова мишка у нас вийшла. Для наступної тваринки нам потрібна соснова шишка, пластилін чотирьох кольорів, жовтий, чорний, білий та рожевий. Робимо заготовки. А потім будемо збирати з них нашу сову. Спочатку робимо сові очі із жовтого та чорного пластиліну. Потім із рожевого маленький дзьобик посередині. Ось так. Із чорного пластиліну зліпимо два крильця пласких. На кінчику крильця мають бути гострі. Ось так, у формі трикутничків. Крильця вставляємо із боків. Ось так. Потім знизу причіплюємо лапки. Ну і, звичайно, зверху в сови є пір'ячка, схожі на вушко. Із шматочка пластиліну ми причіпимо їй на голівку і зробимо ось такі вушка, ніби з пір'ячка. Ось така кумедна сова у нас вийшла. Останньою зробимо черепаху. Нам потрібна соснова шишка, зелений пластилін, білий та чорний. Спочатку робимо черепасі голівку. Ось так. Потім пластилін ділимо навпіл, ще раз навпіл і ще раз, щоб вийшло чотири лапки, як завжди. І причіплюємо їх знизу до тулуба. Ось так, одна навпроти одної. Ну і потім, як завжди, робимо дві кульки білих і посередині чіпляємо дві маленьких кульки чорних. Ось такі в нас очки у нашої черепахи. Така от черепаха. Ось такі ось звірята вийшли із соснових та ялинових шишок. Я чекаю на ваших звірят, малята. До зустрічі!